Доброго вечора, панове. Ми група Вушка, я Мартіні, а це Ліля Кіш, моя подружка. І ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку» на телеканалі ЗІК.
Сьогодні вечором ми знаходимося у чудовому новому клубі MiXs на мега крутій вечірці, присвяченій журналу «Антураж». Сьогодні буде і нагородження найзавидніших, найкращих, найчудовіших. Сьогодні буде спілкування з чудовими людьми, ну і, звісно, що класні виступи. А що ще буде, зараз ми поглянемо. Ходімо! Усі гламурні тусовщики вже давно зрозуміли, якщо ти тусуєшся на антуражній вечірці найавторитетнішого глянця, у тебе є шанс закарбувати свою персону в історію модного нічного життя Західної України. Модний журнал «Модна вечірка». А яка може бути модна вечірка без модного топ-стиліста Сергія Пастуха? Сергію, привіт! І знову незмінна рубрика від тебе. Який дрес-код повинен сьогодні бути на цій вечірці?
Ти знаєш, побачивши Оксану і вас, я зрозумів, що е, дрес-код має бути сафарі тигровий. Взагалі дрес-код п'яний, я так зрозумів, тому що на вході е, роздують горілку, кот- котрі, котру потрібно випити, але ми не пили, тому що я не п'ю її.
Ти читав останній номер «Антуражу»?
Ти знаєш, я читав кожен номер «Антуражу», мені дуже подобається, тому що дуже стильні власники цього журналу, і журнал виходить надзвичайно модний. І, зокрема, найбільше мені подобається рубрика «Перевірка на вечірку» і «Перевтілення».
Сьогодні ніч на Андрія. Ти сьогодні будеш гадати?
Е, Так, і ми зараз після вечірки зателефонуємо Магдалені, нашій подружці, і вона приїде до нас в гості і буде з нами разом гадати.
Хлопці бешкетують цього вечора, тобто розмальовують стіни, пишуть «Андрія дві тисячі одинадцять» і так далі, і так далі. Е, Ти взагалі робив хоч раз таке?
Ти знаєш, я дуже люблю архітектуру міста Лева, і проте я не можу розфарбовувати стіни, це не гарно. Але я думаю, що ми сьогодні когось снігом намилимо.
Львів Fashion Week взагалі в світі, в Україні відомий саме тим, що е, ви приводите якихось зіркових гостей. Є вже якісь натяки на те, що будуть якісь зіркові гості на наступних львівських тижнях моди?
Ну, ти пам'ятаєш, що ми до останнього завжди тримаємо інтригу. Я зараз, на жаль, не можу відкрити, хто це, але а, це так само е, зірка з Європи, дуже відоме ім'я. Єдине, що просто нам треба зараз узгодити його графік, е, наскільки він зможе приїхати і бути саме на ці дати, коли ми назначили Львів Fashion Week. А наступний Львів Fashion Week буде тридцятого березня по третє квітня.
Ти читаєш взагалі журнал «Антураж»?
Цікавий антураж, хотів би побажати побільше а, модних fashion story.
Ти бешкетуєш в ніч на Андрія?
Ти знаєш, коли ще я навчався в Малій академії мистецтв, ми дівчатам е, замурували вхід до кімнати, вони не могли зранку вийти. Це, знаєш, моя фір...
У мене, у мене закритий, на жаль, на щастя, в мене закритий топ.
мій фірмовий. Та.
А тепер ми з Мартіні зробимо так само, як робить Петро. Грандіозна вечірка в паті-клабі «MiXs» вразила своїм розмахом. На тусе завітали імениті гості не тільки з України, але і з Монако та Туреччини. Вперше ви приїздили сюди з паном Кензо. Він ваш друг?
Так, він мій хороший друг.
Actually, now Kenzo is living in Monaco,
Насправді, в даний момент він живе в Монако. Це місце, де я народився і де я живу.
me actually to come.
І минулого разу він запропонував мені приїхати до Львова, і це було великим задоволенням приїхати сюди.
A very nice pleasure to, to, to come in this company.
Вам подобається вечірка? Чи мені подобається вечірка? Так, звісно, що тут чудово.
Will blame, God will blame me if I will say no, of course.
Ця вечірка присвячена журналу «Антураж». Як він вам? Це новий журнал. Дуже гарно висвітлюється життя і події міста, модне життя і все, що тут відбувається.
Very nice to make a light uh, what's going on in the in the city around around the city and around the, the um, what's happening in here.
Розкажіть щось про «Антураж». Я люблю «Антураж», і я переглядаю кожного місяця новий випуск. Хоча я тільки переглядаю фото, але якість видання справді чудова.
Quality so nice. I like.
На вечірці також була феєрична шоу-програма. Свої пісні дарували артисти Євгеній Дашин, Максимус, Ліля Ваврин та інші.
Ти читав останній номер «Антуражу»?
Е, я не читав, я, я передивлявся, передивлявся.
Що тобі сподобалось?
Ну, дуже яскраво відразу кидається в очі перевірка на вечірку. Надіюсь, моя фотка там піп. Там буде піп.
Ти будеш піп на корпоративі?
І піп теж.
Ти будеш на корпоративі піп робити?
Е, в новому кліпі, ми зараз зняли новий кліп, там буде піп, е, коли є сцена там, де мене б'ють. Е, пацани, да, ми зараз...
Тебе б'ють? А за що?
То, що, за те, що я хотів відбити дівчину в одного львівського олігарха.
Що ти можеш розказати про свого однокласника, з яким в тебе були інтимні стосунки?
Це вигаданий герой Лілію Кіш.
Ні, це не Лілію Кіш вигаданий герой. Чому ти зараз червонієш?
<laughs> Мені стидно навіть таке слухати, Ліля. <laughs> Я кончений натурал, розумієш, цим все сказано.
Сьогодні ніч на Андрія, Максимус. Скажи, будь ласка, ти взагалі практикував гадання або знімання брами своїх сусідів на Андрія?
Колись в дитинстві ми так, ми малювали на брамах скоріше. Андрія там дев'яносто сім, Андрія дев'яносто вісім, але ніколи не гадав, так як це, напевно, більш притаманно дівчатам.
Ви ж читаєте журнал «Антураж». Улюблена стаття.
Улюблена стаття в антуражі. Я дуже завжди слідкую за рейтингами. І е, чекаю, що нове придумає журнал «Антураж» в новому номері. Е, в першому номері, якщо я не помиляюсь, була... Чи це в другому? В першому. В першому була е, Ірина. Після того, як Ірина стала другою у списку найвпливовіших е, жінок у телепросторі, е, тоді я чимраз е, з більшою цікавістю спостерігаю за цим, спостерігаю за цікавими фотосесіями у виконанні також і е, групи «Вушка». І мені завжди е, нові цікаві рішення дуже подобаються в «Антуражі».
Найбільше, що мені подобається, дійсно оригінальний підхід до фотосесії. І ще я вважаю, гарна бізнесова ідея, непогана ідея – це те, що журнал «Антураж» Часто влаштовує вечірки. Я вважаю, що це піднімає його рейтинг, його популярність.
Ходять чутки, що ти зробила фотосесію в стилі ню. Чи правда це?
Неправда.
Правда, правда.
Так правда чи неправда?
А де? Правда, правда. А де? Робила, але ця фотосесія ніде не буде опублікована.
Ти бачила, Христина, цю фотосесію?
Так, я бачила. Я в захваті.
Красива?
Так.
Я бачу, що ти змінив імідж, і ти вже тепер е, на е, відсотків сорок блонд, так?
Ха. Там. Ну, <laughs> не на сорок, ну, але вже багато, так.
Як тобі взагалі аукціон?
Е, ну, приємно, що все від знайомих людей. От дуже сподобався ваш аукціон. Я на це ваш, ваш капелюшок попробував руками, пощупав мої улюблені камінці.
Ходять чутки, що сьогоднішній дрес-код червоний колір.
Там.
У мене, до речі, є червона ниточка, також є червоний мікрофон, який я можу передати Мартіні.
У мене є червона білизна.
Ти не повіриш, е, їдучи сюди, я е, вернувся додому взяти червоний пояс, але бачу, що не було нагоди сьогодні одягнути.
А в тебе?
Ти бачив останній випуск журналу «Антураж»?
Е, так, звичайно, дуже приємно, що навіть я там, що частинка є зі мною.
Що тобі найбільше сподобалось?
Е, ха-ха. Так, кури і поросята були просто шикарні. Так що я надію, що наступна фотосесія буде ще більш відвертіша. Тим більше тепер я чув чутки, що наступному антуражі буде така фотосесія, що
Мене мама заб'є.
Чи змінилось твоє життя після того, як ти стала завидною нареченою міста Львова?
Ну, я не скажу, щоб дуже змінилося, але дуже приємно, коли приходиш на якусь вечірку, де всі знайомі, і до тебе вітаються, просто говорять: "Наталь, привіт".
Твоя улюблена стаття у журналі «Антураж» цього випуску?
Це ви розмовляєте про ту найчарівнішу дівчинку цього журнала, да?
Е, так. Вам подобається ця дівчина?
Надзвичайно чарівна дівчинка. Надзвичайно.
А я бачила тут статтю, до речі, саме про вас. Скажіть, будь ласка, хто вам подарував ось цей тортик з надписом «Лілу»?
Ліля Кіш.
Це не я, чесно.
Редакція журналу також допомогла Буському дитячому будинку номер сто два, створивши благодійний аукціон «Зірки для дітей». До нього долучились Оксана Родак, група «Вушка», Євгеній Дашин, Сергій Пастух, Вова зі Львова, Андрій Котельник та інші.
Яким був твій лот? Що там було?
Мій лот був, а це була сумка дизайнерська.
Мабуть, від твоєї компанії.
Да.
І скільки відстягали?
Дуже мало.
Скільки?
Дуже, триста гривень.
А собівартість цієї сумки яка, якщо не секрет?
Ну, десь гривень вісімсот мінімум. Вона шкіряна. Я тому думаю, Андрій Породко її купив, я думаю, він не прогадав.
Я ще не святкував.
Ти придбав лот!
Так.
Ти придбав лот, що це?
Євгенія Дашина.
Це є сумочка від Grand Style.
Подобається?
Подобається?
Про антураж. Я знаю точно, ти сто відсотків його читаєш. Е, яка твоя улюблена стаття? Рубрика?
Рубрика, ну, звичайно, шоу-бізнес. Тому що там ми всі, цікаво, що ми робимо, що...
До речі, саме про шоу-бізнес. Е, вже всі знають, що ти приїхав із Литви і був там скільки часу?
Шість днів я був.
Що там робив?
Співав.
Мені дуже серйозно Оксана Родак дала тягла через те, що ти позіхав на її вечірці. Чому, коли ходили красиві моделі, ти позіхав?
Чесно кажучи, я, я не за металями не дивився, тому що я сидів з дружиною. А позіхав просто, тому що це була пізня година, у нас маленька дитина вдома, і тому так вже трошки втомлений був після тяжкого дня робочого.
Атмосфера мені дуже подобається. Мені взагалі подобається цей клуб.
Ну, скажімо так, трішки такий більше такий релакс, спокійний. Тому я думаю, що тут можна відпочивати.
Ти часто сюди ходиш?
А ходжу часто, в основному обідаю тут.
На тобі така чудова сукня. Від кого вона?
Е, Це Роберто Кавалі.
Оксанко, і знову плітки.
Я дуже люблю цей бренд.
Я згадала Роберто Кавалі і відразу згадала, коли я їхала на своєму Барбі-мобілі, побачила, як ти виходила із свого розкішного срібного джипу, і тебе зустрічав також із якогось розкішного джипу мужчина з величезним букетом рожевих троянд. Ви бігли одне одному назустріч, обнімались і там майже цілувались. Хто це був?
Я не скажу, це секрет.
Ми і не сумнівались побачити тут багато зірок, багато світла, тепла, яскравих веселощів і хорошого настрою.
З вами було супершоу «Перевірка на вечірку». Побачимось наступного тижня.